Всім привіт! До вашої уваги огляд на ігрову гарнітуру Republic of Gamers Delta 2. Я завжди кажу одне і те ж в оглядах на ігрову гарнітуру, що я віддаю перевагу звичайним навушникам. Але я також розумію, що є багато геймерів, багато користувачів, які полюбляють саме ігрові гарнітури з різних причин. І одразу хочу сказати, що ROG Delta 2 – це досить непогана гарнітура з ряду причин. Давайте дивитись, що воно таке. ROG Delta 2 – це преміальна ігрова гарнітура з трьома режимами підключення: дротовий, Bluetooth, а також по радіоканалу. Ця гарнітура випускається у двох кольорах: білому, як у мене, а також класичному чорному. Delta 2 має сучасний дизайн, гарну збірку з якісних матеріалів. Гарнітура повнорозмірна і досить зручно сидить на голові. Я разом з сином використовую цю гарнітуру все літо і можу одразу сказати, що їх досить зручно можна використовувати багато годин, сидячи за компом, не знімаючи. Чаші ROG Delta 2 мають трикутний дизайн, мають дуже яскраву, дуже класну підсвітку RGB, яку можна налаштовувати за допомогою Asus Aura. Там багато ефектів, і все це виглядає дуже яскраво. Оголів'я виготовлено з металу, воно міцне і має преміальний вигляд. Верхня частина покрита шкірозамінником високої якості з фірмовим написом Republic of Gamers. Всередині нижньої частини м'яка прокладка, яка на голову ще раз не давить, равномірно розподіляє вагу навушників по вашій голові. Все оброблено тканиною, виглядає класно і якісно. В комплекті з навушниками є дві пари амбушюр. Є ось такий з кожзаму, який я зараз використовую. Я випадково натиснув зараз на кнопку. Так, ці навушники можуть керувати вашим плеєром за допомогою кнопок, до яких ми зараз дійдемо. Так ось, тут є два різних наборів амбушюр, ще раз тканеві, а також з кожзаму. І одразу хочу сказати, що при використанні тих чи інших амбушюрів трішечки змінюється тональність звучання. Тканинними амбушюрами шумопоглинання дещо гірше, проте звук здається не таким тунельним, створюється ефект більшого об'єму, а амбушюри зі шкірозамінника навпаки роблять звучання трохи плоским, але позитивно впливають на поглинання шумів. До речі, активного шумозаглушення тут, на жаль, немає. І якщо ми кажемо про стандартне шумозаглушення за средством самих навушників, то воно досить середнє. Тобто люди навколо вас особливо нічого чути не будуть, але ви зовнішні шуми будете чути. Знизу навушників є органи керування цією гарнітурою. Тут є симетричні крутилки з двох сторін, симетричні кнопки, є тумблер перемикання на вимкнення, а також увімкнення навушників, порт для заряджання USB Type-C, а також порт для дротового з'єднання цієї гарнітури. Мікрофон з'ємний, якщо він не потрібний, ви можете його від'єднати і використовувати цю гарнітуру як звичайні навушники.
Як я вже казав, Delta 2 підтримує три режими під'єднання з вашим ПК або іншими пристроями. І що мені дуже сподобалось, Delta 2 можна використовувати одразу з двома пристроями без проводів. Наприклад, у мене є ігровий ПК на стінці, а також стрім ПК. І я можу використовувати цю гарнітуру одразу з двома пристроями і чути водночас звучання без проводу ще раз з ігрового ПК, а також зі стрім ПК. До стрім ПК або до іншого пристрою можна під'єднати ці навушники за допомогою Bluetooth, а до іншого пристрою можна під'єднати за допомогою комплектного wireless донглу, який має USB Type-C роз'єм і перехідник з USB Type-C на USB-A. А за допомогою цих крутилок я можу окремо регулювати гучність на одному ПК і на іншому. Це дуже і дуже зручно. Є багато сценаріїв, як можна використовувати ці навушники з двома пристроями, ну, наприклад, з вашим ПК, а також мобільним телефоном. Ви можете розмовляти зі своїм там другом, подругою і так далі, і слухати музику або грати в якусь гру і слухати водночас і звук з телефону, і звук з вашого ПК. Класна історія, хотілося б, щоб всі навушники на цій планеті бездротові мали таку функцію. Також тут є багатофункціональні кнопки, які можете окремо двома пристроями керувати. Ну, наприклад, одне натискання – це увімкнення музики, тобто play-пауза. Також на іншому ПК я можу робити те ж саме. У ROG Delta 2 досить непогана автономна робота. Якщо вимкнути RGB підсвічування, то, як заявляє Asus, ці навушники можуть працювати до 110 годин. Не можу сказати точно, у нас RGB завжди увімкнено, тому що цими навушниками взагалі-то більш всього користується мій син, йому дуже подобається ця історія. Але, як заявляє ROG, що вони можуть працювати з увімкненою підсвіткою до 24 годин, плюс-мінус, так воно і є. Бездротове з'єднання в цій гарнітурі використовується за допомогою ROG SpeedNova. Це технологія, яка забезпечує наднизьку затримку, а також зменшує енергоспоживання. Працює стабільно, і навіть якщо ходити, от ось у мене частний будинок на 70 з лишнім квадратних метрів, і я можу в цій гарнітурі ходити по всій будівлі, і у мене стабільно і ідеально працює звучання. Тобто ви можете використовувати ці навушники у сусідньому приміщенні і без жодних проблем слухати музику, чи там якісь аудіокниги, чи будь-що інше. Щодо якості звучання, то ROG Delta 2 використовують 50-мм діафрагми з титановим покриттям, а вбудований ЦАП в цих навушниках може відтворювати звучання до 24 біт і 96 кГц, тобто Hi-Res friendly. Звучання цієї гарнітури трішечки відрізняється, дивлячись на те, у якому режимі ви їх використовуєте, тобто Bluetooth, радіоканал, а також провід. І якщо порівнювати якість звучання в цих режимах, то більше всього мені сподобалось, як звучать Delta 2 з використанням звичайного проводу, але при використанні з ось такою звуковою картою Audient ID14, яка, на жаль, вже не працює. З цим аудіоінтерфейсом ці навушники звучать краще всього, це 100%. Більше воздуху, більше деталей, більш чіткі, чисті, високі частоти. Але при під'єднанні їх, наприклад, до мого нового Go XLR, який я придбав на заміну аудієнту, то тут мені більше подобається, як ці навушники звучать в бездротовому режимі. І якщо порівнювати Bluetooth, а також радіоканал, то в радіоканалі, мені здається, більше деталі у середніх частотах, а при використанні Bluetooth більш чіткими і більш чистими здаються високі частоти. Тут можна погратись, що вам більше до вподоби, але бажано використовувати все ж таки ці навушники за допомогою радіоканалу, бо спіднова і всі інші плюшки. Не слід забувати, що це ігрова гарнітура, і в іграх тут повний порядок. Позиціонування, ви будете якісно і чітко слишати, де знаходяться ваші опоненти, вражини там і так далі. Delta 2 має досить збалансоване звучання по всім частотам, а вони не мають якогось глибокого басу, одразу кажу, панча немає, але бас на місці, і його можна ще трішечки докрутити завдяки програмному забезпеченню Aura Crate. До цього ми дійдемо. Середні частоти на місці, їх небагато, не мало, вони такі, які повинні бути у навушниках закритого типу. А ось високі частоти тут більш цікаво. Мені здається, що вони більш такі, як би так мовити, жорстковаті. Можливо, це пов'язано з тим, що діафрагми цих наушників мають нанесення з титану. Тому таке трішечки жорстковате звучання є. Ну, наприклад, якщо ви полюбляєте метал чи рок, такі жорсткі композиції, то мені здається, що ці навушники вам точно зайдуть. В цілому звучання мені сподобалось, як для бездротових навушників, досить непогано. А ось так працює комплектний мікрофон ROG Delta 2, а всі основні налаштування якості звуку, а також роботи мікрофону можна робити у додатку Armoury Crate. Отак Armoury Crate бачить всі мої девайси, я можу будь-який вибрати і налаштувати. Для ROG Delta 2 є 8-полосний еквалайзер. Еквалайзер ви можете налаштувати все, що завгодно, окрім низьких частот. Ну, там можна підрізати 125 Гц, піднімати, ну таке собі. Але якщо ви бажаєте підкрутити басухи, щоб трішечки було пооб'ємніше, є опція посилення басів. Мені здається, вона працює десь приблизно на 60-70 Гц, більш-менш нормально накручує, але якщо її увімкнути максимально високо, то гучність навушників стає трішечки нижчою. До речі, забув сказати, що запас гучності в гарнітурі Delta 2 досить високий. Реверберація, є компресор, який може уравняти тихі, а також гучні звуки в щось середнє.
Середня працює досить гарно. І чистота голосу, яка вип'ячує середню частоту. Можливо, це потрібно в іграх, там, щоб ви більш чітко позиціонували свого противника або тіммейта. Всі необхідні налаштування у вас є, і звук ви зможете довести під свій смак. А ось в мікрофоні ви можете увімкнути шумодав, можна увімкнути ідеальний голос. І зараз, мабуть, мій голос трішечки змінюється. Шумодав працює непогано, я так розумію, тут, як завжди, штучний інтелект присутній, який все це регулює, ідеальний голос. Ну, мені не дуже подобається ця опція. Скасування відлуння і усунення шумів. Три варіанти: середня, висока. До речі, зараз у мене працює кондиціонер, і якщо все це вимкнути, то, можливо, ви його почуєте. Ну, а в налаштуваннях можна вибрати герцовку, бітність там і так далі. Навушники підтримують 96 кГц, тому хайрези слухати можна. А от функція побічний тон, я одразу не мог зрозуміти, що це. А це насправді моніторинг звучання. Тобто я його вмикаю і в реальному часі чую сам себе в наушниках через мікрофон. Далі стандартні налаштування підсвітки. Тут можна подивитись, скільки заряду у ваших навушників залишилося, можна налаштовувати індикацію, а також можна оновити прошивку. Також зверніть увагу, що у світлій версії цих навушників ось ці тканеві амбушюри досить швидко псуються. А так, за приблизно місяць активного використання я побачив на них бруд, але їх можна зняти, постирати. До речі, я не сказав, що самі амбушюри змінюються досить легко. Ось так зняв, ось так можу досить швидко встановити інші, які до вподоби. Стосовно комфорту амбушюрів, мені більш подобаються тканеві, тому якщо це для вас важливо, то вибирайте чорні такі навушники, там ви взагалі ніякого бруду бачити не будете. Але на світлих таке є. Також тканеві амбушюри менше гріють ваше вухо і більш комфортні. Але ви можете вибирати, і гарно, що у комплекті є два набору. Якщо амбушюри у вас там вийдуть з ладу, тобто щось там порветься згодом, то ви можете їх замінити на інші, і все буде працювати далі дуже-дуже гарно. Ну а взагалі гарнітура якісна, мені сподобалось звучання. Для свого класу це достатньо якісний варіант. І у мене було багато навушників від ROG, а також Asus, і, на мій погляд, ROG Delta 2 – це кращі навушники, що робили Asus по зручності, по візуалу. Мені подобається, як вони виглядають, а також по якості звучання. Якщо б в Aura Crate ще підкрутили би еквалайзер, щоб була можливість редагувати басуху там як треба, то було б взагалі ідеально. Але, можливо, Asus викатять оновлення і все це Буде у майбутньому, хто знає. В цілому, якщо ви бажаєте купити собі такі навушники, не дешеві, то цей варіант розглядати можна. Всі подробиці на ROG Delta 2 ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте і дивитесь. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався цей огляд, то мені буде дуже приємно, якщо ви вжарите свою вподобайку. Це від душі, як то кажуть. Дякую вам за вашу увагу і до зустрічі. Якісного вам звуку, друзі. Всім пока!